Що я можу вам сказати вкратце? Так, сьогодні в мене був повноцінний третій раз. Сьогодні в мене був третій раз складання іспиту в сервісному центрі. Доволі сьогодні все дуже швидко пройшло. По-перше, я прийшла, не було ніяких затримок. Ось в мене на 11 був квиток, ой, ну, талончик. І в 11:03 мене вже покликали, мій номер. Фух, то я, але великі черги були на касу сплачувати послуги. І я десь 15 хвилин, я десь 10 хвилин стояла в черзі і 5 хвилин на те все потратила. Вийшла я, і там дуже багато було людей на цій такому, типа бесідочка, де люди чекають, очікують свою чергу, коли їх покличуть. Але мене покликали раніше, ніж всіх. Тобто я перша, хто кого покликали з цієї тієї <laughs> штуки. Коротше, це все залежить ще від інструктора чи якого інспектора, хто буде приймати. Якщо він звільнився, тоді це ти їдеш далі. Так ось, що я хочу сказати. Сьогодні я написала прізвище своєму інструктору, який мене вчив, з яким я сьогодні тренувалась перед іспитом. І він мені сказав, що, возможно, в тебе, Аня, буде четвертий маршрут. І та-да-да-дам, у мене четвертий маршрут. Так до чого я веду? Там, якщо дуже повільно розповідати, то це буде на 30 хвилин розповідь. То я хочу все вкратце. Вкратце. Коротко, стисло. О, я хочу все стисло. Тож, ми поїхали по четвертому маршруту. Він каже: Ви знайомі з четвертим маршрутом? Я кажу: так. Їдемо, ну, как би я привикла, що мені там, наприклад, все одно, хоч я і знаю, але кажуть, поверніть туди, туди. А він нічого мовчить. Я кажу: нам же направо. Він каже: ти ж знаєш маршрут. Ну, не ти, а на ви. Ви ж знаєте маршрут. Я така: ну, знаю, так що. Ну, ладно, не суть. І потім, коли ми їдемо там перший, так вже виїхали з сервісного, там проїхали одну дорогу до першого, начебто, ну, поворота в іншу дорогу. І тут ми їдемо, все, і тут коли коло, я знаю, що четвертий маршрут йде на коло другий з'їзд. Він мені каже: на колі третій з'їзд. Я така в голові собі: це не четвертий маршрут. Потім себе успокаюю. Тобто третій маршрут, це я їду в зворотньому напрямку. Їду я в зворотньому цьому напрямку ж і думаю, мабуть, я вже здала.
Може бути таке, що я здала, що ми їдемо назад на сервісний центр. І тут ми вже їдемо до цього перехрестя, він мені каже: "Зробіть зворотній поворот в зворотньому напрямку". І я така думаю, бляха-муха, це тобто заново це тут проїжджати. Ми тут ще з інструктором, ну, тобто на цьому ми так, ну, типу, не проходили. Я така думаю, прийдеться мені це самою все робити. І що, я згадую, поки в мене червоний, згадую правила, що я повинна зробити на цьому перехресті. І благо, все в мене вийшло. Поїхали, потім там зупиночка, парковочка заднім ходом. Я, звісно, трошечки так набокопорила, стала біля автобуса, коли паркувалася, треба було. Я ж така порівняю з задами, а я не знаю, який до мене зад цієї машини. Начебто порівнялась. Виворачую кермо, їду типу, заднім ходом і розумію по дзеркалу, що я можу в нього вписатись. Я така трошечки лівіше кручу, вже, ну, типу, правіше, тепер лівіше кручу. Їду ще прямо. Ну там, коротше, накрутила, накрутила, але благо, благо, заїхала я. Все було добре. Ну, коротше, закінчився мій іспит тим, що ми їхали, там вже остання, типу, така зупинка, коли там ти повинен виповнювати зупинку, потім ще там перехрестя таке складне, і там вже дорога йде на МРЕО. І ми на цьому, він каже: "Зробіть зупинку". Я ж зробила зупинку, все добре. І він таки каже: "Ваш іспит складено". Я така: "Ой, правда, Боже". Ну, коротше, я довольна. Він мене відвіз до МРЕО. Він так швидко, мене начебто він все порушував, коли їхав до МРЕО. Там обганяв машину, там, де не можна обганяти, де там зустрічка там. Ну, фух, я вже пройшла цей складний квест. Через 2 дні сказали, можна приїжджати за правами. Ну, все. Можу відміняти свої талончики, які забронювала вже наперед, бо дуже складна ситуація з талончиками. Щоб їх взяти, треба дуже постаратись. Коротше. Всім бажаю гарного дня. У мене він так точно буде гарний. Всім па-па!